Доброго дня, шановні поціновувачі мистецтва! Запрошую вас прогулятись чарівним світом мистецтва від Ірини Кухаренко. Ірина Олександрівна з дитинства захоплюється малюванням, що і стало подальшим вибором її професії – це архітектор.
З 1991 по 2020 рік вона працює у сфері містобудування та архітектури. Зараз є частиною команди Музею мистецтв.
Художниця працює в техніці станкової графіки та живопису.
Перевагу надає графічним технікам та матеріалам, таким як олівець, акварель, соус, пастель, лінер, що найбільш притаманні архітектурній графіці. В її творах присутні архітектурні пейзажі, в яких поєднано узагальнений погляд на міські території з детальною прорисовкою окремих об'ємів та деталей. Експериментує в поєднанні різних технік.
Художниця активно бере участь у міжнародних, всеукраїнських, різнопланових художніх заходах. Також долучається до благодійних заходів, один з яких є Великодній благодійний аукціон. Хочу зазначити, що це четверта персональна виставка художниці,
яка налічує близько 40 мистецьких робіт. Тут представлені натюрморти та міські пейзажі, в тому числі серія пастелей «Зима 2021», серія живописних натюрмортів, ряд робіт написані у 2022 році. Значна кількість картин експонується вперше.
Твори художниці зберігаються у фондовому зібранні Музею мистецтва, в меморіальному музеї імені Осмьоркіна та у приватних колекціях України та країни Європи.
І сьогодні, коли країна живе у стані війни, у стані постійної тривоги, людині потрібні позитивні емоції, відновлення психологічного балансу. І завдяки роботам Ірини Олександрівни ми насолоджуємось прогулянками тихими вулицями Львова та Кропивницького, милуємось дарами матінки природи та спостерігаємо за краєвидами за вікном в чарівному світлі мистецтва та беззаперечно віримо, що вже зовсім скоро наша земля, наші міста, наша рідна Україна засяє новими фарбами та милими пейзажами під мирним переможним небом.
Тож запрошую вас переглянути персональну виставку члена Національної спілки архітекторів України, члена Національної спілки художників України Ірини Кухаренко «Чарівний світ мистецтва» у Музеї мистецтв. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!